Доброго дня! Сьогодні розглянемо нашу ще одну новинку – ручний відпарювач. В нього в комплект іде сама коробка, інструкція, відпарювач, щіточка для катишок та чаша для того, щоб наливати водичку в сам контейнер. Розглянемо відпарювач. Його потужність 1000 Вт, сам корпус із пластику, підошва у нас із термопластику. Об'єм резервуара для води у нас 120 мл. Нагрівається він, коли вмикається, за 45-50 секунд і потім іде у нас подача пари. Для того, щоб налити воду, є клапан, ми його відкриваємо, і ось є чаша, яку ми заливаємо в саму водичку. Також ми подивимось, у нас є насадка для того, щоб ми могли зняти катишки або пил з одягу. Ось так вона виглядає. Коли ми його вмикаємо, у нас ось працює LED-індикатор живлення, і видно, що він вже ввімкнутий і можна його використовувати. Ось так у нас іде пар самого відпарювача. Відпарювач у нас вже є в наявності на сайті. Замовляйте. Гарного дня!